Ти хочеш забронюватися, але не можеш зробити цього через те, що в тебе є розшук Т Ц К? Що з цим робити? Я хочу розповісти один практичний кейс свого клієнта, який хотів забронюватися, але в нього був розшук Т Ц К. Відповідно, цей розшук було встановлено іще наприкінці весни, ще в квітні місяці. Наразі уже всі строки для притягнення його до адмінвідповідальності, вони закінчилися, оскільки пройшло вже більше три місяці цього моменту. І справа мала бути закрита по строкам. Що ми зробили в цьому випадку? Ми надіслали заяву і попрохали Т Ц К закрити справу по строкам. Звичайно, Т Ц К відповіло не зразу. Довелося ще направляти адвокатський запит, цікавитися, як відповідно розгортаються події з розглядом нашої заяви, але десь протягом одного місяця нам вдалося отримати вдалий результат. І сьогодні в застосунок Резерв Плюс мого клієнта була підтягнута інформація, що в нього розшуку Т Ц К уже немає, що Т Ц К його не розшукує, а справа закрита по строкам. Я вважаю це своєю маленькою адвокатською перемогою. Відтепер клієнт може забронюватися, оскільки працює на критично важливому підприємстві, і я сподіваюся, що все в нього складеться найкращим чином. Якщо і в тебе є такі питання, звертайся за консультацією, ми розглянемо конкретно твоє питання, виробимо конкретний алгоритм дій для того, щоб його вирішити. Не обіцяю, що це буде швидко, але що це буде ефективно, це точно.